По-перше, це як і з усіма іншими ситуаціями, коли ви відчуваєте тривогу чи певні інші емоції, ми розбираємося з тим, що саме вас лякає. І це певний ваш досвід, який ви з собою взяли з минулого чи навчилися у оточуючих. Це, мабуть, якийсь там невдалий виступ в школі або в дитячому садочку, коли вас неправильно або недостатньо оцінили. Інші ситуації, вони впливають на вас тут і тепер. І все, що є в нас, всі перепони, вони тільки в нас всередині. Гіпнотерапія, вона допомагає вам поєднатися з первопричинами своїх страхів і своїх тривог, забрати звідти цей емоційний заряд. В результаті у вас в пам'яті він залишиться, ніхто нічого не зітре, але не буде вже цього емоційного заряду. І вже коли буде аналогічна ситуація, ми це формуємо нейрофізіологічно. Тобто, коли ваша підсвідомість у аналогічній ситуації буде нагадувати вам, ось в мене було таке, емоційний заряд вже не буде таким страшним, там вже не буде страху і тривоги. І наступного разу, виходячи на публіку, ви вже не будете відчувати тих самих почуттів, які почували колись. І тоді ви вже самі можете формувати, чи буде це ажіотація, чи буде це щастя, чи буде це радість, і будь-яка емоція, яку ви хочете відчувати, коли маєте публічні виступи. Просто уявіть, що ви можете перетворити цю тривогу на будь-який внутрішній стан, який ви хочете відчувати, коли будете виступати на публіці. Ви хазяїн свого внутрішнього простору, коли у вас є правильний провідник і певні технології, які працюють.